Всім привіт! Знімаю для замовника. Так, це Аврора. Хто дивився, той пам'ятає, зі зломаним кінчиком. От. Предісторію розкажу, предісторія така. Аврора був закалений на 60 на вторичну твердість на 62 одиниці. От. Тут була лінза в ноль, абсолютний ноль. От. І взяв новий власник, рішив його випробувати. І рішив, що буде доцільно втикнути в розділочну доску його і трошки пошатати. Ну, звісно, що ножик він поламав ось тут на кончику. От. Я це виправив. Значить, по довжині було <clears throat> 115, зараз ровно 110. Він небагато потеряв цей ніж. От. Спуск я тут зробив в 0,2. З нуля в 0,2, тобто убрав. Зробив підвод, сформував. От, ножик ріже, все добре. Ось така Аврора. Ось так їй трошки не повезло. Я хочу нагадати всім, що, хлопці, ніж — це ніж, їм треба різати. Це не топор, це не спис. Його не треба нікуди кидати, нікуди метати. Ну, то писали перед тим відео мені, що там це ж CPM 3V, він же ж повинен все видержувати. Да. Якщо ти його, ну, на твердість зробиш, наприклад, 58, ну, єдиниць по Роквеллу, і зробиш кінське зведення в 0,4, то ти не можеш що завгодно робити. Так, він буде хуже різати при цьому, так. Але, ну, 62 єдиниці і зведення в 0, ну це я не знаю. Ще раз кажу, це не спис, це ніж. Все, дуже дякую за увагу.